Світлана, доброго дня. Ви з нами вперше поїхали в цю поїздку.
Да.
Вставайте отак, щоб на вас сонечко не світило.
Ой.
Хотів запитати ваші враження від цієї подорожі.
Ой, Супер, супер. Я взагалі позитивна людина.
Так.
Ей, я думаю, що і поляки там задоволені на сусідньому получили.
Яке ви отримали задоволення від цієї подорожі?
Ой, самі кращі, самі кращі, позитивні. Завтра на роботу з новими силами.
Супер. Де найбільше сподобалось за ці 2 дня?
Дякую.
Які місця найбільше вам сподобались?
Які нам більше сподобалися? Взагалі Закопане гарне місце. Гарне і там, і там, і там. Я не можу перечислити всі місця, де гарно, тому що гарно, тому що гарно.
Супер. Прекрасно.
Гарне, дуже гарно, все гарно. Дякую вам за
В групі вечір взагалі сподобався дозвілля?
Ой, я так його навіть не пам'ятаю, ну мені було супер. Я думаю, що людям було зі мною теж супер.
Так. Ну це супер. Так, шановні друзі, це наш молодий учасник, дуже, дуже, дуже молода, молода учасниця.
Молодий. Дуже сама молода, сама молода.
Вперше поїхала з нами в цю подорож. Дуже багато подарувала емоцій.
Вражень.
Вона подарувала емоцій, тому що дуже позитивна людина, з нею дуже весело. Ну і взагалі ми любимо теплих людей, які дарують теплі емоції і також отримують емоції від нашої групи Mandry.
Да.
Дякуємо вам.
А я дарувала теплі емоції і даруватиму всім, всім. Я всіх люблю.
Супер, дякуємо.